У вас може бути ряд причин. Найперше, це знизу під стелею, там гіпсокартон чи що, не влаштований паробар'єр або плівка, яка розсипалась. Далі, утеплювач сам по собі є щілинами і пропускає цю пару до мембрани. Тобто нещільно укладений утеплювач, що дає змогу теплому повітрю зволожувати мембрану. Мембрана знаружі холод її, і вона утворює на собі конденсат. Цей конденсат набирає утеплювач, і під середину чи кінець зими ця вода вся тече якраз туди по стелі на стіни. Більше всього мокріє зона мауерлата. Також мауерлат може продуватись, неправильне утеплення знаружі, тобто слой під підшивою, цей кусочок стіни не утеплений. Також є проблеми з натягуванням мембрани, відсутність герметичної прокладки під контррейку, відсутність контррейки, не туди закручені болти, то є багато нюансів.